Овни, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас тиждень з 9 по 15 вересня. Почнемо ми з енергії тижня і розглянемо ці 7 днів по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, розпочнемо. Так, трансформації і сповільнення. Подобаються мені ці енергії, вони такі, от по картах одна така яскрава, темна, дуже насичена, від неї прямо аж пре. Це те саме, що карта смерть в класичній колоді Таро. А друга, вона легка, вона спокійна, вона про те, щоб бути тут зараз в моменті. І вам доведеться поєднувати ці дві енергії протягом тижня. Це буквально порада для того, щоб завершити трансформацію, а для когось для того, щоб почати трансформацію, для того, щоб почати зміни, потрібно сповільнитися. Навпаки, да? Тобто не робити ніяких різких рухів, а просто, можливо, навіть пливти за течією. Іти від протилежного. Так, особисте життя. Дев'ятка жезлів. Це про особисті кордони. Зараз ми побачимо, як відіграється для тих, хто в нас самотній. Так. На цьому тижні знайомства як такого нового я не бачу, але тут іде ваша внутрішня робота. По повішеному це завжди внутрішня робота. Зміна зміщення акцентів. Можливо, на питання Якщо ви себе ловили на тому, що я завжди намагався заслужити любов, я ніколи не вірив в те, що мене можна любити просто через те, який я є. Мені постійно треба отримувати підтвердження того, що мене люблять, і я можу це зробити лише якщо я буду віддавати повністю всього себе іншій людині. Тобто тут, можливо, лавочка у вас закривається така, да? People pleasing, те, що це називається. Коли ми намагаємось постійно догодити комусь, бо якщо ми раптом покажемо якісь свої не дуже позитивні сторони, як нам здається, нас перестануть любити, поважати і так далі. Якщо ми просто будемо собою, а не тим, ким ми повинні здаватися, щоб нас любили, то тут йде ваше таке глибинне розуміння, що я не хочу більше заслуговувати любов, я хочу, щоб мене любили апріорі. Розбираєтеся з цими травмами, траблами в спокої, бо по повішеному це от буквально на зовнішньому плані не відбувається нічого. Так, рухаємось далі. Для тих, хто знаходиться в любовних трикутниках, в різних незрозумілих ситуаціях, коли ви не до кінця впевнені, ми зустрічаємось, ми дружимо, хто ми один одному і так далі. Так, тут у вас нарешті ілюзії ваші розвіюються, і ви розумієте, що ви сам на сам. Тобто ви не в трикутнику, ви не ще десь, ви сам на сам, по факту. Бо ці стосунки в більшості були побудовані вами у вашій голові, а в реальності, по факту, ви залишаєтесь самі. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Овни, що у вас тут? Так. Це акцент на тому, щоб вийти, можливо, з якоїсь кризової ситуації, визначити наші пріоритети як пари і рухатися до них. Це також період, коли ви багато вкладаєтеся в стосунки і бачите віддачу вашого партнера. Тобто не ви самі лише проти якихось ваших проблем, а ви разом сідаєте і обговорюєте і вирішуєте, що вам робити далі. По карті світ для когось може бути актуальне питання переїзду, зміни роботи, тобто якихось глобальних змін для вашої пари, для вашої сім'ї. Для когось це перехід на новий рівень в стосунках. Це може бути як зовнішньо, там, почали жити разом, одружилися. Для когось, навпаки, це внутрішньо ви відчуваєте, що ваша пара переходить емоційно на рівень вище. Ви краще один одного розумієте, ви підтримуєте, ви, ну, дві половинки. <laughs> Ви намагатиметесь усіма способами захищати ваші стосунки. Так, робота. Лицар жезлів. Фігаро тут, Фігаро там. Для тих, хто не працює. Так, для тих, хто не працює, це може бути приїзд. Або ви будете їхати до королеви Пентаклів, або ж королева Пентаклів приїде до вас. Це земний знак, або це ще може бути мама, дочка, подруга, сестра, свекруха, теща. <laughs> От. Чи це ви будете її відвідувати? І по лицарю жезлів це неочікуваний приїзд. Або ви от просто зірвались і поїхали. Так, для тих, хто в нас пошуку роботи з овнів. Ну, тут тихіше їдеш, далі будеш. Вам тут пропонуватимуть і знаходитимете ви вакансії, але в останній момент ніби щось вас, якась інформація надійде. Щось вас буде відвертати. Я не бачу тут ще працевлаштування на цьому тижні. Тут, скоріше, по лицарю жезлів спішити взагалі нема куди. Краще почекати, пороздивлятися, походити по співбесідах, ніж потім попасти в не зовсім класну компанію. І знову ж таки, по семірці мечів це може бути влаштуватися кудись по знайомству дуже швидко. Це ще один варіант, який може тут з'явитися. Обійти не зовсім чесно якісь тести чи якісь співбесіди і по знайомству кудись влаштуватись. Так, хто в нас по найму працює?
Яка тут ситуація вовнів? Так. Ну, тут мені це бачиться як період. От ви ніби як перебуваєте вдома. Це може бути період відпустки або робота на дому, але іноді вам треба там приходити в офіс. Можливо, у вас такий робочий графік. І це період, коли ви знаходитесь в роздумах, наскільки я на цій вакансії на своєму місці, наскільки мене цінують як фахівця. Чи отримую я дійсно ту заробітну плату, на яку я заслуговую? Але по лицарю жезлів вам тут рекомендують не спішити, зважити всі за і проти перед тим, як робити якісь серйозні кроки. Там звільнятися чи ще щось. Тобто тут прям класно проаналізуйте плюси-мінуси, чого ви досягли, як це все відбувалося, чи відчуваєте ви себе щасливими, чи ви на місці. Тобто тут дійсно slow it down, трошки заспокойтеся, бо, вочевидь, вас можуть ваші колеги чи ваше керівництво виводити на емоції, і це саме те, чого вони хочуть, щоб ви десь зробили помилку, були занадто емоційними, і потім це можна було використовувати проти вас. Для тих, хто в нас має свій бізнес або хто фрілансер. Так. Для тих, в кого свій бізнес, тут можуть бути такі ситуації. Підписання якихось договорів, дуже швидке, яке по факту не принесе вам доходу чи росту вашого бізнесу, а ви підпишете якийсь кабальний договір, тобто ви ще залишитесь должні на довгий час. Тому будьте дуже обережні з тим, що ви підписуєте, з ким ви співпрацюєте, не спішіть. Для фрілансерів. Для фрілансерів це коли ситуація аврал, тобто від вас хочуть вже на вчора якісь результати. І тут ви будете дуже, дуже швидко вирішувати це все, працювати от реально на швидкість.
Фінанси. Так, тут ситуація стабільна фінансово, тобто доходи рівні розходам. Загалом це вас влаштовує, ніби баланс якийсь, вирівнюється нарешті фінансова ситуація. Морально-психологічний стан. Король Пентаклів. Давайте будемо прояснювати. Так. Тут у вас ідуть зміни у яких питаннях? Це фінансове благополуччя. В першу чергу, весь свій ресурс внутрішній ви будете пускати на пошуки заробітку кращого, більшого, на закриття якихось своїх кредитів, займів, іпотек, розсрочок, неважливо. Тобто тут вам внутрішньо стоїть пріоритет номер один – вийти на той дохід, якого ви заслуговуєте, будь-якими можливими способами. Бо по сімірці мечів це зазвичай не зовсім чесні способи, але ви розумієте, що на даному етапі це вихід. Так, що нам тут ще треба знати? Так. Якщо ми говоримо про ваш внутрішній стан, то тут балансується класно ваше внутрішнє чоловіче і внутрішнє жіноче. Ви знаходите баланс між цими енергіями. Якщо у вас були перекоси десь, то тут ви розумієте, як вам правильно розкриватися в цих двох енергіях. Не будучи занадто маскулінним, не будучи занадто фемінним, а мати всередині баланс. І саме це якраз таки є секретом вашого хорошого настрою, вашого успіху, це балансування цих енергій. Якщо ми по здоров'ю скажемо, так, на фізику, то це, якщо у вас були проблеми з гормонами, то тут вони стабілізуються, Ну, а само собою, це і хороший стан, це і відсутність стресу, це хороший зовнішній вигляд. Тобто тут акцент у вас на здорову проявленість фізичну і моральну і на фінансовий стан. Це класно, залишайтесь consistent, але зверніться знову ж таки до оракула. Він говорить, що на цьому тижні не найкращим рішенням буде форсувати якісь події. Залишайтесь в потоці, не пливіть проти потоку. Дякую, Овни, що залишаєтесь зі мною. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок і пока-пока.